Далеко направляйтесь. Зброя, вибухівка з собою заборонена.
Причина зупинки, вибачаюсь.
Що?
Поліцейському не дуже зручно, коли водій знає свої права та користується ними. Сьогодні розбираємо покроково алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції.
Зброя, щось заборонене у вас з собою є?
Ви мене, мабуть, не почули, шумно.
Є певна література, яка допоможе вам при спілкуванні з представниками поліції або представниками ТЦК. Але в першу чергу, якщо хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам на дорозі потрібен юридичний захист, для того, щоб одразу отримати консультацію і допомогу, завчасно, друзі, долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так, розпочинаємо. Співробітник поліції, в першу чергу, що може робити? Превентивні заходи. Стаття 31 Закону України про національну поліцію. Тобто він може законно що робити? Перевіряти документи особи, опитувати особу, проводити поверхневу перевірку і огляд, зупиняти транспортні засоби. Коли законно співробітник поліції має право зупиняти ваше авто? Стаття 35. І тут 11 законних підстав для того, щоб зупинити ваш автомобіль. Але читаємо ще частину 3. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті.
Доброго дня вам. Далеко направляйтесь. Зброя, вибухівка з собою заборонена.
Причина зупинки, вибачаюсь.
Що?
З якої причини ви мене зупинили?
Зброя, щось заборонене у вас з собою є?
Ви мене, мабуть, не почули, шумно. Кажу, причина зупинки.
На все добре.
Ні, можна.
Щасливо.
Причина зупинки яка?
Ми почули, що одразу поліцейський зупиняє і запитує, зброя є, там заборонені речі є. Мені цікаво, а хтось колись казав? О, да, є незаконні речі, одразу покажу. В 35 статті відсутня така підстава зупинки авто. В першу чергу співробітнику поліції потрібно мати інформацію, яка свідчить про те, що ви причетні до адміністративного або кримінального правопорушення.
Зброя заборонена, щось є у вас з собою?
Ви щось хотіли, такої немає.
Все, на все добре.
Назовіть мені, будь ласка.
Проїжджайте.
Пане інспектору, куди ви пішли?
Щасливо.
Зупиняє співробітник поліції, зупиняємо авто, не порушуючи правил дорожнього руху. В правилах зазначені також ваші обов'язки. Так, дійсно, тут зазначено, що на вимогу співробітника поліції водій зобов'язаний пред'явити свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс. Але для того, щоб Зробити взмах паличкою для зупинки авто, співробітнику поліції в першу чергу потрібно мати підстави. Ось коли у нього є підстави, тоді він і зупиняє авто. І в подальшому, згідно статті 32, коли у нього є підстави, він вимагає ваші документи. Про це чітко і прямо вказує його профільний закон. Якщо у співробітника поліції є інформація, тобто докази, які свідчать про те, що ви порушили правила дорожнього руху, тут вам допоможе Кодекс України про адміністративні правопорушення. До речі, уся необхідна література буде в описі під даним відео. Там є посилання на наш телеграм. В кодексі зазначена процедура розгляду справи, в кодексі зазначена ваша відповідальність, в кодексі зазначені ваші права, коли співробітник поліції розпочинає розгляд адміністративної справи. Дуже уважно рекомендую почитати даний кодекс.
Докази потрібні?
Мені? Ні.
Ні, все.
Якщо вас зупиняє уповноважена особа, призначена наказом коменданта,
Не передбачено.
Да, і наказ коменданта, який дозволяє вам право перевіряти та видавати повістки.
Ось при собі нема, в мене є фотографія, можу вас показати.
Я.
тут потрібно мати дві постанови Кабінету міністрів номер 1455 і номер 1456, де чітко зазначено, що таке блокпост, хто така уповноважена особа. І тут зазначені також підстави зупинки авто та підстави для перевірки ваших документів. Не забуваємо, коли вас зупиняє співробітник поліції, фіксуємо його дії на відео. В подальшому у вас будуть фактичні дані, які свідчать про те, що співробітник поліції порушив ваші права, що він без доказів, наприклад, складає постанову, що він порушив процедуру розгляду справи. В подальшому у вас буде більше шансів оскаржити незаконну постанову або притягнути до дисциплінарної відповідальності такого співробітника поліції. І позитивні рішення у нас є. Я нещодавно їх публікував. Поліцейський порушує ваші права, одразу телефонуйте на 102, лишаємо скаргу. Є телефон гарячої лінії МВС 0800 500 202. Також лишаємо скаргу. І не забуваємо писати письмову заяву на керівника даного співробітника поліції. Є скарга на незаконні дії працівника поліції, для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям співробітника поліції. Для того, щоб не мати купу літератури, у нас також є відповідна пам'ятка, яку отримують усі учасники клубу. І тут чітко зазначений алгоритм дій, коли вас зупинив співробітник поліції, що робити, як робити, як проходить процедура розгляду справи, що таке докази, як оцінює докази і як співробітник поліції зобов'язаний приймати рішення. Читаємо, знаємо, користуємось і долучаємось до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Давайте будемо починати.
Так, у нас дана
Розгляд справи розпочинався ще.
І в даній ситуації що ми маємо? А водій знав свої права і одразу почав наголошувати на те, яка підстава зупинки авто, законна підстава. Що зробив співробітник поліції? Все, можете їхати далі. Чому він відразу так відпустив? А тому, що він в своїх діях не керувався своїм профільним законом. Алгоритм дій дуже простий. Знаємо свої права в першу чергу. Далі. Зупинка авто, фіксуємо дії співробітника поліції, встановлюємо його особу. Не забуваємо про те, що поліцейський зобов'язаний діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями. Далі, на вашу вимогу поліцейський зобов'язаний пред'явити службове посвідчення. Поліцейському заборонено знімати чи приховувати нагрудний знак, а також будь-яким чином перешкоджати прочитанню інформації або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки авто. Така причина, як чи є зброя, перевірка документів, законом України про національну поліцію не передбачена і не є законною підставою для зупинки транспортного засобу. Обов'язок доказування порушення ПДР лежить на поліції, водій не повинен виправдовуватися.
Ми мусили зробити свою роботу чітко згідно вимог законодавства.
І в свою чергу, друзі, ніколи не порушуйте правил дорожнього руху, не давайте підстави для того, щоб вас зупиняв співробітник поліції. Але в даній ситуації і взагалі ми бачимо, що інколи не потрібно мати законну підставу, щоб зупинити ваш автомобіль. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!